Розпаковка ліхтарів габаритів занесення рожок Г З нуль сорок три. В комплекті йде кріплення і ось такі два габарити. Вони неонові, працюють від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт, мають три проводи. Чорний – це мінус, жовтий – це динамічний сигнал повороту, і червоний провід – це вмикається сам ліхтар. Якщо вони вас зацікавили, посилання на ці ліхтарі я залишу в описі під цим відео.